Війна в Україні змусила мільйони людей тікати за кордон в пошуках притулку. І у всьому світі відбувається підтримка українців. Але біженці потребують не лише фізичної безпеки. Війна та пристосування до нової країни можуть спричинити значний рівень страждань і емоційних травм, і люди можуть потребувати психологічної підтримки. Австралія приєдналась до комплексної світової відповіді на проблеми психологічного здоров'я та психосоціальних проблем, з якими стикаються українці. Австралія розробила стратегію допомоги громадського психічного здоров'я, яка є клієнт-орієнтованою та адаптованою до української культури. Жорстока війна в Україні глибоко вплинула також і на українців, які вже давно мешкають в Австралії. Практично кожен із них має в Україні родичів та друзів. Сподіваємось, що це повідомлення допоможе вам впоратися з емоційними проблемами, викликаними війною. Психологічні послуги вже доступні для допомоги постраждалим і є безкоштовними. Кожна людина унікальна, і кожна людина має свій власний спосіб реагування на події та почуття. Почуття страждання є нормальною реакцією на стрес. Українці, які були вимушені виїхати з країни, можуть відчувати сильний страх і безпорадність через цю ситуацію. Багато хто може відчувати почуття горя та втрати через події на батьківщині. Цей досвід поглиблюється ще і новинами в ЗМІ. Крім того, люди, які наразі шукають притулку або мають тимчасові візи, ймовірно відчуватимуть занепокоєння щодо свого невизначеного візового статусу та свого майбутнього. Люди можуть відчувати стрес по-різному. Зокрема, вони можуть втратити зв'язки з людьми, хто зазвичай їх підтримував, або втратити інтерес до занять, які раніше подобалося робити. Порушення сну, тривалий сон протягом цілого дня або неспроможність спати вночі, і це при постійному відчутті втоми та відсутності енергії і прокидання вночі через хвилювання або нічні кошмари. Втрата апетиту або переїдання теж є реакцією на стрес. Нав'язливі думки, одержимість однією темою, такими, наприклад, як політика, війна, здоров'я, смерть. Ігнорування особистої гігієни та зовнішнього вигляду, якщо ви перестали піклуватися про себе.
Ви не можете зосередитися, забуваєте прості речі, вам важко підтримувати розмову та приймати прості рішення. Різкі зміни настрою без особих причин. Безконтрольно витрачаєте гроші і не можете зупинитися. Відчуття паніки, постійна тривога, від якої ви не можете позбутися, прискорене серцебиття або нездатність розслабитись. Ви також можете помітити, що діти та підлітки стають більш тривожними та неспокійними. Вони можуть хотіти бути поряд зі своїми батьками весь час, поводитися невідповідно до свого віку, що може проявлятися в нічному енурезі, нетримання сечі, або дитина не здатна виконувати завдання, які вона зазвичай виконувала самостійно і легко. Дитина стала замкнутою або, навпаки, гіперактивною. Хоча деякі рівні стресу можуть бути нормальними та зазвичай зменшуються з часом, наприклад, протягом кількох місяців, дитині може знадобитися додаткова допомога, якщо стрес продовжується більше. Деякі люди й діти можуть відчувати величезний стрес, який може спонукати їх до думки про самогубство, або про те, що їм не потрібно існувати, або про те, що іншим було б краще жити без них. Дорослі й діти також можуть завдавати собі шкоди. Якщо хтось завдає шкоди собі чи іншим, будь ласка, зв'яжіться зі службою екстреної допомоги за номером 000 або відвезіть людину до відділення невідкладної допомоги до найближчої лікарні. Якщо їм потрібна допомога, щоб впоратися з думками про самогубство, допоможіть їм зв'язатися з такими службами допомоги, як Mental Health Call, Lifeline, Kids Helpline, Multicultural Connect Line або QPASTT. У всіх цих службах є перекладачі. Якщо комусь важко, дайте людині знати, що вам не байдуже. Вислухайте її хвилювання та страхи та спробуйте зрозуміти, що для людини найважливіше. Дайте зрозуміти, що ви поруч, щоб вислухати та допомогти, якщо людина цього потребує, але не нав'язуйте свої поради, якщо людина не зацікавлена. Пам'ятайте, що деякі люди, які перебувають у горі та відчаї, не відчувають потреб в порадах, вони просто хочуть, щоб хтось їх вислухав. Запитайте, чого б ця людина хотіла, і допоможіть скласти з нею план подальших дій. Якщо це дитина, вислухайте всі її хвилювання, визнайте її страхи та заспокойте. Будь ласка, не забувайте піклуватися і про себе. Зазвичай люди, які підтримують когось, хто переживає надзвичайний стрес, також почуваються подавленими. Ось кілька порад по догляду за собою. Нагадайте собі, що все в ваших руках, але майте про себе адекватні очікування.
Не замикайтесь в собі, говоріть про свої почуття з близькими вам людьми. Дайте собі час адаптуватися в іншій країні, це може зайняти деякий час. Приймайте волонтерську допомогу. Внесіть у своє життя побутові звички та режим. Дотримуйтеся звичайного режиму сну, фізичних вправ і харчування. Почніть процес соціалізації на новому місці. Знайомтеся з сусідами, одногрупниками з ТЕЙФу, почніть ходити до найближчого спортивного клубу. Пам'ятайте, що доброта та співчуття можуть допомогти нам краще зрозуміти один одного та підтримати в цей нелегкий час.